А от дивіться, на кропиві, яка у нас парочка цікава. Щитник лінійний, якого називають італійським. Бо у Ватикані були такі охоронці, у яких була накидка в таких смужках чорних і червоних. От з тих пір кажуть італійський клоп. І жук. Я не знаю, чого вони опинились тут разом, бо це абсолютно різні комахи, навіть не родичі, але, мабуть, усім вистачає місця. Кожен собі жує свою якусь траву, і до іншого претензій нема. В природі буває конкуренція, а буває просто все мирно. Ніхто ні до кого не має претензій, не те, що люди. От дивимося на природу і вчимося, як мирно співіснувати.